Грифя Гура, місто над Регом. Чи знаєте, про яке місто я говорю? Це назва теперішнього польського міста, котре називається Грифіце. І сьогодні ми з вами погуляємо по цьому місту, подивимося, що тут є цікавого і на що варто подивитися, коли ви самі сюди приїдете. Запрошую на прогулянку.
Грифіце – це місто в північно-західній частині Польщі, в Західнопоморському воєводстві, пролягає вздовж річки Рега, знаходиться за двадцять два кілометри від Балтійського моря. Тут проживає близько шістнадцяти тисяч населення і площа міста становить дванадцять з половиною квадратних кілометрів.
Зараз ми знаходимося на центральній площі міста Грифіце. Взагалі місто дуже старовинне. Воно отримало статус міста ще всередині тринадцятого століття, і, звичайно, що ще задовго перед тринадцятим століттям тут були поселення. І, я кажу, лише сам статус отримали, отримали у тринадцятому столітті. Війну, Другу світову війну місто пережило практично без знищень, але, як це вже можна сказати, сумна традиція і сумна констатація факту, коли у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році радянська армія увійшла в місто Грифіце, дуже багато було таких непотрібних пожеж. Тобто радянська армія руйнувала місто, як і інші міста, в котрі входила, взагалі без сенсу. І, по суті, близько сорока відсотків, на сорок відсотків місто зруйнували у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Але і без цього, на щастя, залишилося багато старовинних будівель. І місто досить гарне. З цього ракурсу показую центральну площу. Як бачите, тут багато е, польських прапорів. Це тому, що ми е, з вами знаходимося сьогодні е, на перше травня. перше травня – це державний вихідний. І так, так звана маювка – це перше і третє травня. третього травня – це в Польщі День Конституції, тому, тому в такий час Польща гарно святково прикрашена державними прапорами.
Поблизу площі знаходиться старенький костел, будова котрого тривала від тринадцятого до п'ятнадцятого століття.
Традиційно при вході до костелу є такі кам'яні чаші зі свяченою водою. Тут старі плити, на котрих написано, хто тут похований. Дошка оголошень. І тут таке місце для молитви прихожан, котрих <laughs> не впускають до костелу. Дуже часто є так, що якщо не проходить богослужіння, то просто замикають костел. Тому ми тут тільки, по суті, через решітку і через шкло можемо побачити, як костел виглядає всередині. Це дуже часто так буває, практично всі костели в Польщі, якщо не в часі богослужіння, то ось так закриті. Зараз ми з вами знаходимося на мості, котрий <clears throat> проходить над річкою Рега. І перша назва міста Грифіце була Грифя Гура, місто над Регом. Тобто Грифя гора, місто при Резі. Назва міста безпосередньо пов'язана з назвою ріки, біля якої, вздовж якої місто збудували. Будівля, котру ми зараз з вами бачимо, це млин. Водяний млин старовинний.
Невеликий сад в японському стилі. Дикі качки засмагають на сонці. Одна з основних і найбільших пам'ят-, пам'яток архітектури в Грифіцах – це порохова вежа, десь в кінці чотирнадцятого, початку п'ятнадцятого століття збудована. На жаль, зараз вона не діюча, тобто я маю на увазі, що туди не мож-, не можна заходити всередину, і можемо лише дивитися ззовні, як виглядає. Зараз ми з вами знаходимося на вулиці Кам'яна Брама. Кам'яна Брама. Це міські ворота, старовинні середньовічні міські ворота, котрі так і називаються Кам'яна Брама. Якщо вам буде добре видно, я постараюся зблизити. Дуже цікавий рельєф бачимо. Бачимо на стіні, нагадує якогось єгипетського бога, можливо, Тота. Але я так розумію, що це зображення грифа. Гриф – це один з символів цього міста. Дуже кліматична вулиця, старі будівлі.
Що не заважає їй бути рухливою, тому що, як бачимо, тут дуже багато машин проїздить, навіть в такий вихідний день. Так кам'яна брама виглядає з протилежного боку. Цікавий е, годинник, такий дерев'яний, що цікаво, навіть більш-менш правильну годину показує досі. А це колишній католицький костел. Зараз тут знаходиться православна церква. Щось мені підказує, що вона зараз зачинена, але на подвір'я можемо зайти. Тут теж старі будівлі, відносно стара, а оця виглядає на дуже стару. Може, щось тут написано, зараз подивимося. Канцелярія парафії православної. Висока. Окей, православна церков Успения Пресвятой Богородицы в Грифіцах. Богослужіння воскрес... Воскресіння праздники. Іншими словами, то богослужіння у нас в неділю о одинадцятій годині і в свята о десятій. Оця будівля мені подобається дуже. Цікаво, яке це століття. <laughs> Дивіться, який цікавий експонат. Не знаю, чи це приватна власність, чи це теж власність парафії. Мені здається, що це приватна власність. Гаразд. Не будемо входити на приватний терен.
Цього разу ми, окрім архітектури міста, вирішили ще подивитися тутешній музей. Це музей Скансен під відкритим небом, музей вузькоколійної залізниці, котра діяла в Грифіцах від дев'ятнадцятого століття, точніше від тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Тоді було триста кілометрів залізничного полотна і дев'яносто вісім станцій.
Навіть в наш час діє туристична траса від Погожеліц до Грифіц, має тридцять дев'ять кілометрів. А ми з вами зараз їдемо до музею вузькоколійної залізниці.
Так, музей чинний щодня від восьмої до шістнадцятої. Про ціну е, білетів. Тобто нормальний білет тут коштує десять злотих, пільговий п'ять. Е, для родини сімейний білет двадцять п'ять злотих і шкільний білет один злотий.
Окрім основної виставки під відкритим небом, також є невеличкий музей всередині в приміщенні на дві виставкових зали.
Якісь макети кораблів. Несподівано для такого музею. Тут трохи темно, але я так розумію, що о, можна самому собі включити, увімкнути світло. Ну, тут уже більше експонати, так, я так розумію, від колії залізничної. Ну, ось тут вже безпосередньо починаються експонати локомотиви вузькоколійні, як з мультику. Тут теж засіб транспорту <laughs> для працівників колії. Ось тут також цікавий вид транспорту для працівників колії. Такий, така машинка. Подивимося всередину. Смішненька така. П К П. Польські е, колеї панствове, тобто польська державна залізнична дорога.
Шкода лише, що це так ржавіє. Але розумію, що, ну, по-перше, експонати старі, по-друге, стоять вони під відкритим небом. І щоб це все законсервувати і е, якось забезпечити, щоб це далі не нищилося, потрібні кошти. Це вже новіші вагони. Цікаво, як, в яких роках їздили оцими вагонами. Це мені нагадує електрички. Цистерна виглядає майже як нова. Почитаємо, бачу, що тут є інформація. Вагон-цистерна на торт тисяча міліметрів. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Угу. Ну, це як на такий поважний вік. Виглядає досить новенько і задбано. Мені отих вагонів шкода, що вони в такому стані. І ще було б класно, якби можна було там зайти всередину. Можливо, є якийсь вагон, куди можна зайти всередину. Зараз пошукаємо. Старенький вагон. А так виглядало опалення. Тобто це пічка, котра опалювала вагон. Тут можна зачинити. П'єц. І так розумію, що оця, оця труба, це йшло або обігрів безпосередньо, або, можливо, як димохід. Ага, написано тут, що огрівання водне. Тобто, по суті, парою. Парове, паровий обігрів. Ось так.
Чесно кажучи, мені тут трошки бракує екскурсовода. Хотілося б походити з екскурсоводом, щоб тут все гарно показав і розповів. І трошечки бракує, власне, оцього, цієї можливості увійти всередину вагонів, відчути себе як пасажир такого старенького, старенького потягу. Ну що ж, але і без цього досить цікаво.
Друзі, я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо так, ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, підписуйтеся на мій канал. Я буду рада прочитати ваші коментарі. Бажаю вам всього найкращого і до швидкої зустрічі. Всього вам хорошого!